Найкращі пропозиції Hoka у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Заощаджуйте до двадцять дев'ять відсотків на кросівках та спортивному одязі. Hoka – більше, ніж просто тренд-інвестиція в комфорт і здоров'я ваших ніг. Літо пролітає стрімко, і разом з останніми теплими днями приходить усвідомлення необхідності оновлення гардероба. Особливо це стосується взуття. Якщо ви, як і я, цінуєте комфорт і функціональність, то Hoka – це бренд, який варто розглянути. Останнім часом Hoka набула величезної популярності, і це не просто швидкоплинний тренд. Це результат продуманого дизайну, інноваційних технологій і, найголовніше, турботи про здоров'я ваших ніг. Чому Hoka – це не просто взуття? Я пам'ятаю, як кілька років тому, коли я вперше побачила кросівки Hoka, мої думки були приблизно такими, що це за величезні підошви. Виглядають дивно. Але, як кажуть, не судіть книгу за обкладинкою. У Hoka за цими незвичайними підошвами ховається цілий світ інновацій, спрямованих на зниження ударного навантаження на суглоби і м'язи. Технологія Max Cushioning – головна фішка Hoka це, безумовно, їх фірмова технологія Max Cushioning. Вона забезпечує неймовірну амортизацію, пом'якшуючи кожен крок і знижуючи ризик травм. Це особливо важливо для тих, хто багато часу проводить на ногах, займається спортом або страждає від проблем з суглобами. Нейтральна підтримка. Hoka пропонують широкий вибір моделей з нейтральною підтримкою, що робить їх придатними для більшості типів стопи. Однак, якщо у вас є специфічні проблеми з пронацією або супінацією, краще проконсультуватися з ортопедом, щоб знайти оптимальну модель. Універсальність. Hoka відмінно підходять для різних видів активності, від повсякденної ходьби до бігу і трекінгу. Завдяки різноманітності моделей, ви зможете знайти кросівки, які ідеально підходять для ваших потреб. Серпневий розпродаж Hoka – відмінний шанс оновити гардероб. Зараз, напередодні навчального року, відмінний момент, щоб оновити своє взуття. І, на щастя, компанія Hoka проводить розпродаж, пропонуючи знижки до двадцять дев'ять відсотків на кросівки і спортивний одяг. Це прекрасна можливість придбати якісне і зручне взуття за вигідною ціною. Я особисто рекомендую звернути увагу на наступні моделі. Hoka Clifton – ця модель мій фаворит для повсякденного носіння.
Вона легка, зручна і відмінно амортизує. Ідеальний варіант для довгих прогулянок або поїздок на роботу. Hoka банди. Якщо вам потрібна максимальна амортизація, то банди – це ваш вибір. Ця модель ідеально підходить для людей з великою вагою або страждають від болю в суглобах. Hoka Speedgoat для любителів трекінгу і бігу по пересіченій місцевості Speedgoat – це незамінне взуття. Вона забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею і надійний захист від травм. Спортивний одяг Hoka – не варто забувати і про спортивному одязі Hoka. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, забезпечує комфорт і свободу рухів. Мій особистий досвід – Hoka – інвестиція в здоров'я. Я почала носити Hoka кілька років тому, коли у мене почалися проблеми з колінами. Після довгих пошуків я знайшла кросівки, які дійсно допомогли мені знизити біль і поліпшити самопочуття. З тих пір я не уявляю своє життя без Hoka. Я помітила, що після пробіжок в Hoka мої ноги менше втомлюються, а біль в колінах практично зникла. Я також стала відчувати себе більш впевнено і енергійно протягом дня. Рада, якщо ви сумніваєтеся, яку модель вибрати, відвідайте магазин і спробуйте кілька пар. Важливо, щоб кросівки добре сиділи на вашій нозі і забезпечували необхідну амортизацію. Важливо, не забувайте регулярно міняти кросівки, навіть якщо вони здаються вам ще в хорошому стані. Згодом амортизуючі властивості кросівок знижуються, що може привести до збільшення навантаження на суглоби. Hoka проти. У хмарі, що вибрати? Часто можна почути питання Hoka або On Cloud. Обидва бренди пропонують чудове взуття з інноваційними технологіями, але вони мають свої особливості. Hoka – максимальна амортизація, нейтральна підтримка, широкий вибір моделей для різних видів активності. On Cloud – легкість, динамічна амортизація, стильний дизайн. Вибір залежить від ваших особистих уподобань і потреб. Якщо вам потрібна максимальна амортизація та підтримка, то Hoka – чудовий вибір. Якщо ви віддаєте перевагу легке і динамічне взуття, то варто звернути увагу на On Cloud. Висновок: комфорт і здоров'я в кожній парі. Hoka – це більше, ніж просто взуття. Це інвестиція в комфорт і здоров'я ваших ніг. Серпневий розпродаж – відмінний шанс оновити свій гардероб і придбати якісне і зручне взуття за вигідною ціною. Не пропустіть цю можливість. Пам'ятайте, турбота про здоров'я ніг – це турбота про ваше загальне самопочуття і енергії. Виберіть Hoka і насолоджуйтесь кожним кроком.